Ось день війни народної, ось карий помстий час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас, повстань, повстань, мій, Берись за зброю вмить! за Україну смертний бій свята війна горить. Повстань, повстань, народи мій, Берись за зброю вмить! за Україну в бій свята віна горить, ми йдемо віз ворожими Полками орд чужих. ми віримо, що зможемо, звільнити край від них. Повстань, повстань народи мій, берися зброю вмить, за Україну в смертні біг, святами на горить, повстань, повстань народові, берися зброю вмить, за Україна смертних, святами на горить. Не нам не валяй панщина і неля нас тюрма не хочемо Московщини, Кремлівського ярма, повстань, повстань, народи мій, Бери за зброю в за Україну смертний бій, свята війна города. Повстань, повстань, народи мій, Берись за зброю, вмить, за Україну смертний бій, свята війна на гори.